дев'ятнадцятого січня православні християни святкують Хрещення Господнє або Водохреще. В цей день чернігівські віряни прийшли до храму Святої Катерини, щоб освятити воду. Вона, згідно з повір'ям, зцілюватиме душу і тіло, відганятиме зло та укріплюватиме дух. Заради зручності біля церкви встановили автоцистерну, щоб усі бажаючі могли набрати освяченої води на місці.
Цікаво те, що е, саме е, хрещення е, чи обмивання в водах йорданських була традиція старозавітня. Тобто людина очищалася е, від гріхів чи від осквернення, обмиваючи себе водою. Але чим відрізняється новозавітнє наше хрещення і саме ось це свято від старозавітнього? Те, що сам Господь, сам Господь входить в води йорданські і освячує все водне єство, водну природу.
Ще один традиційний елемент водохреща – купання в ополонці. Хоча наразі на Десні майже немає криги, а богослужіння не організовували з міркувань безпеки, на Золотому березі все ж знайшлися бажаючі скупатися, здебільшого досвідчені моржі.
Ну, я круглый год купаюсь, поэтому як впливає, чувствую себя хорошо. Вот и все. Советую, только не, не тут начинать, а раньше начинать, потом получать от этого удовольствие.
За купанням на Золотому березі уважно стежили працівники Де Ес Ен Ес та медики. Різкий перепад температур та тривале перебування у крижаній воді можуть спричинити судоми, кажуть рятувальники. Тому шанувати цю традицію водохреща треба обережно.
Основне правило – це не зловживати спиртними напоями перед тим, як занурюватися в ополонку. Обов'язково треба занурюватися в спеціально відведеному місці, на якому чергують медпрацівники та рятувальники. Заходити в воду треба в зручному взутті, як і потім перебувати у воді не більше тридцяти секунд. Виходячи з води, треба обов'язково насухо витертись, одягнути теплий одяг та випити щось гаряче.
Цього разу під час купання на водохреще обійшлося без нещасних випадків.